Минулого тижня у нас ще була зима. Як пам'ятаєте, у нас ще було до мінус п'яти градусів морозу, заморозки були дуже сильні. З цього тижня, вже бачите, буквально температура пішла, і все у нас починає квітнути, це розцвітати. Давайте подивимося, я хочу вам показати оцю, отакий, таку квіточку, всі знають, що це кульбаба. А, причому тут кульбаба до цього відео, все дуже просто. Вчора випадково я вже на, цих, на цьому бур'яновичі знайшов Оленку волохату. І що це означає? Цей шкідник знайшов на кульбабі, це розрахуйте, що зараз починається у нас вже рожевий бутон в яблуні, він скоро буде на яблуні. Знищує він на яблуні, об'їдає весь цвіт. Нам треба зараз буде терміново щось зробити з ним. Так ви знаєте, з цим шкідником тільки працює тільки один нормальний препарат. Це препарат, не один препарат, а діюча речовина, тіаклоприд. Минулого року я обробляв, тому що садочок, тому що дуже було багато його. Обробляв я, також брав тіаклоприд. Я був вже того року брав, цього року вже сьогодні, вчора я зустрів вже Оленку Волохату, сьогодні вже закупив свій препарат. Препарат Колібріс, діюча речовина тіаклоприд. Це не реклама цього препарату, тому що в мене саду багато, я беру чуть препарат, який трохи буде дешевше. Найкраще з цих препаратів з цією діючою речовиною працює по Оленці волохатій, це Каліпсо. чотириста вісімдесят грам на літру, так, двісті грам, двісті п'ятдесят на гектар. Ми забираємо, боремося непогано з Оленкою волохатою. Також е, в цю фазу на яблуні появляється такий шкідник квіткоїд. Зараз самки починають, от зараз підійдемо до яблуні, бачимо, починається рожевий бутон, самка зараз виходить, вона проходить тут пелюстку, підложує одне яєчко, і потім личинка відроджується і в'їдає повністю вся, вся, все суцвіття. І на плоди ви можете не розраховувати. Так що проведіть зараз в себе контроль на своїх присадибних ділянках, подивіться по кульбабі, подивіться на яблуні. Якщо зустрічаєте вже Оленку волохату, значить старайтеся вже обробити. Обробляти раджу е, в обідню пору. Самі десь так, щоб е, самий пік температури, щоб було, ну, щоб не було ще цвітіння, ота як тут. Обробляємо препараті, препаратами на основі е, діючої речовини тіаклоприд. І е, ми за одне вб'ємо е, два зайці. Заберемо як Оленку, знищимо,